Привіт, Васильчик. Ти ж тут 10 років проживаєш і довший час проживав в орендному житлі. Що тебе спонукає, щоб зараз купити, або чому ти придбав цей будинок?
Тому що якщо ти платиш Miete, то в кінці кінців в тебе нічого не залишається, а Miete, виходить, такі самі гроші платиш, як рати за свій будинок. Тому сенс є в тому, щоб купити свій будинок, виплачувати за свій, і через там, в кого скільки там 10, 15, 20 років в тебе буде власний будинок.
Так. Ну, звучить дуже логічно. Насамперед треба, напевно, сказати про те, що тут в Німеччині всього-навсього 42% німців володіють своїми будинками, а 58% живуть в зйомному житлі, тому це зовсім нормально. А українська статистика показує про те, що 85% українців живуть в своєму житлі, а всього-навсього 15% живуть в зйомному житлі. Скільки ти років прожив в орендному житлі тут в Німеччині?
9 років разом в оренду.
В орендному. І скільки в середньому становлять тут квартплати?
Ну, так як у нас сім'я з чотирьох осіб, то приблизно так 800 євро. Ну, новіші будинки там більше, там і 1500 є. Так, ну, на нашу сім'ю в середньому 800 євро.
Тоді розкажи ще нам про вартість будинку і про кошти, які платяться тут в Німеччині при переоформленні його.
Вартість сама будинку 80 тисяч, і до цього ще йде нотаріус і макляр. Це приблизно ще 6 тисяч. В загальному 86.
Тут дуже багато людей, і також по моєму опиту можу сказати, що такі якісь дешевші будинки досить важко купити в Німеччині, так як, скажімо, тут зараз насамперед в Баварії таких будинків, які такі постаріші, які запустілі тут стоять, їх тут дуже мало. Скільки тобі потребувалось часу, щоб знайти свій будинок?
Ну, я моніторив так, можна сказати, моніторив ринок близько 3 років, але не сенс в тому, що їх мало, а сенс в тому, що німці їх не продають. Тому що, як би не було, вартість будинку не є висока, якщо він старий, а німці заробляють відносно більш-менш нормальні гроші, тому сенсу в них продавати. Можна сказати, що я купив будинок по ціні самої земельної ділянки.
О, вау. То тобі, можна сказати, трохи повезло, якби, так?
Так, ну, просто якщо є такі будинки, вони продаються, ну, під ремонт, вони продаються по низьких цінах, тому що ремонт, якщо буде робити фірма, він дорогий.
Угу.
І на яких сайтах ти шукав, тому що тут також дуже багато хто говорить, розказує, типу, що є такі ці Versteigerungen, типу, коли, наприклад, банк забирає в когось там будинок, який не може.
Ну, то в судах є щось таке. Ну, я там не дивився, хоча теж за це чув, але там теж аукціон, і взагалі покупка будинку відрізняється від того, що в нас в країні, тим, що тут, наприклад, стоїть ціна початкова, і вона не зменшується в основному, а вона збільшується в основному.
Та. Мгм. Мгм.
То вже, ну, ти сам знаєш, ми тут теж вже дивилися на інші будинки, коли ти думаєш, що давайте скиньте ціну, а вони кажуть, воно не скидається, тому що хто дасть більше, той і отримує цей будинок.
Да, це правда. Окей. Тобто тоді скажи нам, поділись нам, на яких сайтах ти дивився і на якому тобі, можна сказати, вже повезло, якби вицепити цей будинок.
А він був на декількох там, на Immowelt і на eBay був.
Мгм.
Треба дивитися всі, які є доступні там. Нема такого, що якийсь сайт є там специфічний, що там продають дешеві будинки.
То,
Як продають, то й виставляють його на всі сайти практично.
наприклад, от як зараз більшість українців мають параграф 24, вони мають Aufenthaltserlaubnis, там, скажімо, на 2 роки. Якщо в мене Aufenthaltserlaubnis на 2 роки, чи можу я взяти тоді кредит? В тебе який Aufenthaltserlaubnis?
У мене не 24, у мене 25 параграф, і, ну,
Мгм. Але він безстрочний чи він строчний? Тобто в тебе є.
є термін дії, так само 2 роки, що воно продовжується кожні 2 роки, але, ну, то трошки інший параграф, але він не суттєво ну, відрізняється від 24.
Ага. Ну, то може не грає роль. Мгм. Мгм. Окей. Значить, в такому випадку можна почерпнути просто для себе, що навіть коли ти маєш Aufenthaltserlaubnis, який не є безстроковий, тобто unbefristete Aufenthaltserlaubnis, все одно можна отримати кредит. Це нам показує історія Василя. Під який процент ти брав кредит в банку для покупки будинку?
Ймовірно, що так. У нас якби довгий термін кредиту, і в нас 5% від суми.
Угу. Тут. А яку кількість часу тобі прийдеться сплачувати цей будинок? Ти сказав, що він коштує 86 тисяч євро, 15 років сплачувати. Яка сума кредиту тобі набіжить за тих 15 років?
Ну, там виходить десь 120, 125 тисяч.
125 тисяч. На цьому можемо завершити інтерв'ю. Дякую, Васильку, що показав нам будинок, розказав про свою ситуацію. Чи зараз? Добре?
Тепер розкажи, де ти такі номера взяв. Три сімерки, казино.
Купив.
<laughs> Три.
Купив.